Добрий день, шановне панство. Подивився я відео "Хата з глини". Хочу показати вам хата з дерева і глини. Отак воно виглядає з середини. Це ми переробили будинок під гараж. От. Не дороблено ще, але якось отак. От. Отак воно виглядає трошки гарніше. От. Це ми робили в тому році. А оце отак виглядає. Це ми почали в цьому році робити. От, під вмощували камінцями. А ось так виглядає хата з глини і дерева. От. Це так. А так воно виглядало до нашого якби втручання. Це нам ще треба буде це розібрати, підмурувати. От. Так що прошу грамотних не критикувати, а якщо в коментарях підсказати, що я роблю не так. О, тут воно я бив сітку, штукатурка. О, і так воно виглядає якби чистове. Так що слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.